Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми почнемо вивчати інформатику в восьмому класі. І спочатку ознайомлю вас із основними темами, які вивчатимуться в восьмому класі. Перша тема – це кодування даних та апаратне забезпечення. Друга – алгоритми та програми. Третя – опрацювання текстових даних. Четверта – створення та публікація веб-ресурсів. І п'ята тема – опрацювання об'єктів мультимедіа. Для виконання деяких завдань вам знадобляться тоненькі зошити, бажано в клітинку. Сьогодні ми розглянемо тему «Інформація та повідомлення». І відразу поміркуйте над таким питанням. Інформація та повідомлення – це синоніми? І я впевнений, що в кінці уроку ви легко зможете дати на нього відповідь. А взагалі, ви вже знаєте, що інформація є фундаментальним поняттям науки інформатика. Але інформація – це не тільки наукове поняття, а й те, із чим стикається сучасна людина щодня у повсякденному житті. Взагалі, існує багато визначень поняття інформація. Наприклад, у побуті інформація означає повідомити щось невідоме раніше, а у техніці під інформацією розуміють повідомлення, передані у формі знаків або сигналів. Будь-яка інформація подається у вигляді повідомлень. Одне й те саме повідомлення може містити різну кількість інформації для різних людей, залежно від їхніх попередніх знань, від рівня розуміння цього повідомлення і цікавості до нього. Отримавши певну кількість повідомлень, людина на їх основі може сформувати уявлення, поняття та судження. І це більш висока форма існування інформації. І нарешті, обмірковуючи уявлення, поняття або судження в певній галузі і отримуючи досвід, людина отримує знання. І це найвища форма існування інформації для людини. Спробуємо виконати таке завдання. Розглянемо схему до кожного зображення. Ми бачимо, що люди із різним життєвим досвідом куштують однакове печиво. І ви, напевно, помітили за нижнім рівнем піраміди, що люди отримали однакові повідомлення. Але за другим рівнем ми можемо помітити, що всі вони отримали різні уявлення та судження. І вони, напевно, залежать від рівня розуміння цих повідомлень. І на найвищому рівні піраміди ми побачимо, що всі люди в результаті отримали різні знання.
А тепер я вам пропоную ознайомитися з відповідною інформацією, що було проведено експеримент. Хлопцю, дівчині, бабусі показали світлину із журналу і попросили відповісти, яку інформацію вони отримали. Всі вони отримали різну інформацію. Вам потрібно поміркувати і дати відповідь на таке питання. Чому ці люди, отримавши інформацію з одного джерела, сприйняли її по-різному? Успіхів!